Вітаю вас на каналі Вінтаж in Ukraine, канал гарного посуду і найкращих глядачів. Сьогодні отримав на новій пошті посилку. Величенька посилка. Тут два чудових казкових комплекта. Я впевнений, що вам сподобається. А ви поки підписуєтесь, лайкуєте. Обов'язково лайкуйте, це підтримує мій канал, це додає переглядів. Канал в мене без монетизації, але нам потрібно, щоб у нас було багато глядачів. Діліться за можливістю. Натискайте на дзвіночок, якщо хочете найперше отримати повідомлення про вихід нового відео. А я вже розпаковую. І ми з вами вже за мить будемо насолоджуватись красою цього сервізу. Комплекту, сервізу. Як завжди, як завжди, як завжди, пакувала пошта. І починаємо. Викладаю. Я скажу чесно, я вже перевіряв його на пошті, тому що, тому що мені так захотілося, щоб впевнитись, що дійсно все ціле. І, до речі, хочу нагадати, ви зможете на моєму каналі увійти, відвідати спільноту, є кнопка зверху, і додати своє будь-яке фото і запитати, чи то про клеймо, чи взагалі похизуватись своїми новими придбаннями гарного посуду, чи поставити будь-яке запитання. То всіх очікую, користуйтесь цією функцією, можливістю спілкування з автором і з іншими підписниками нашого чудового каналу Вінтаж in Ukraine. А я вже розпаковую. Будемо дивитись, спілкуватись стосовно клейма виробника. Ви знаєте, друзі, щось мені одразу хочеться переміряти об'єм цієї краси. Ручний розпис, кольорова гама, зверніть увагу. Такий зелений, бірюзовий просто колір, золото. В ідеальному стані вся позолота. Це замазано, це я відмию потім. На ручці позолота теж в ідеалі. І чашка велика.
Дуже велика і рідко, коли в нас використовують таку кольорову гаму для розпису. Ну що, мені здається, і мені, і вам буде цікаво заміряти об'єм. Зараз беру і заміряю. Але я щось їх не бачу. Де мої мірки, Наташа? Зараз поміряємо. А я поки що продемонструю вам так. Так, дивіться. Ось стандартна чашка чайна з сервізу. Зараз я хочу перелити. Ну, должен вам сказати, що тут десь триста п'ятдесят точно є. Не можу знайти мірку. Ви знаєте, все як завжди. Не бачу,
Поле може.
не бачу, не бачу їх взагалі. Гаразд, я тоді, може, в коментарях напишу. То вона велика. триста п'ятдесят чотириста десь. Бо навіть у візуальному порівнянні вона дуже, дуже велика. Так, ось така вона причудова. Не побоюсь цього слова. Так, відкриваємо іншу. Неймовірно. О, дивіться, як гарно розфарбована. Дуже гарна кольорова гама. Третій сорт пише так. Друзі, давайте переходимо до клейма. Це в нас Березанський міжколхозний фарфоровий завод. Він був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Небагато років він проіснував. Якість, там вторий, там третій сорт, не знаю. Саме ось цих чашок, що в мене зараз в руках, то мені подобається. А взагалі роблено лівою ногою. Завжди. Якість цього підприємства бажала бути кращою. І неймовірний красунчик, велетень, графін з такою Суперовою ручкою. Зараз налаштую, щоб ви все роздивились. Ось так вже нам з вами буде краще все видно. Тільки подивіться, подивіться, будь ласка, яка неймовірна ручка на цьому графіні. Це дійсно графін з великої літери. Позолота неймовірно збережена, промальована і тут. Я вважаю, що це виріб, напевно, десь сімдесятих, можливо, початку вісімдесятих років. Не пізніше. Це не останні, бо тут і порцеляна інша, ніж в останніх виробах цього підприємства була. І розфарбовка інша, і трохи інша якість. Вони набагато якісніші. Стан ідеальний, друзі, ніхто ним не користувався. Людина написала мені правду. Ціна вісім дев'яносто, <coughs> вибачаюсь. Ціна вісім дев'яносто це е, десь сімдесят сьомий рік, сімдесят п'ятий рік. Це я впевнений. Просто впевнений. Розпис кольорову гаму вам демонструю, бачите? Ця ручка. Це просто насолода. вісім дев'яносто. вісім дев'яносто це були дуже-дуже гарні гроші. Не мал-, не маленькі. Повертаємось до чашок у нас з вами. І ось вони, красунчики. Вони триста п'ятдесят точно є мілілітрів. Третій сорт, третій сорт. Ось так. Це комплект. Був такий комплект. Мені здається, що він дуже гарно виглядає. Річ колекційна. Не все то колекційне, що стоїть у нас з вами в сервантах. То, що має там деколі, радянське, то не є колекційним. Колекційне – це те, що створювала вручну людина. Це цей малюнок. Деколь хоч колись і малювали, але це деколь. Надрукована картинка на лакі. І запечена, лак вигорає, лишається друк лише.
Вона не має такої цінності. Можливо, на кожен день комусь вона і подобалась, її купували, звісно, щоб використовувати. Але мені ніколи не подобалась вона. Мені дуже пощастило. Дуже-дуже з цим набором. Я вже збирався найближчі сто років нічого не купувати, але ну, це просто ВЕЗІННЯ. ВЕЗІННЯ вартість, ВЕЗІННЯ стан, збереження. Просто ідеал. Ідеал. Я сподіваюся, що вам теж сподобався. Всіх очікую. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Наші відео з вами виходять понеділок, середа, п'ятниця. З вас лайк, а з мене гарне відео. До зустрічі!